Привіт усім, це знову я, Мар'яна Янкевич. Сьогоднішній випуск присвячений читанню п'єси Сари Кейн «Підірвані». З прем'єрою, е, якщо читання п'єси можна назвати прем'єрою, відкрилася перша сцена сучасної драматургії «Драма.ua», що у приміщенні камерної сцени театру імені Лесі Українки. До того проект не мав постійного місця для експериментів, тож Lviv отримав нову сцену експериментальної, як кажуть поляки, штуки мистецької. Отож, повернемося до читання п'єси, і я вам розповім трішки про саму авторку твору. Сара Кейн – англійський драматург, який у свій час піддався жорстокій критиці, власне, за її гіперреалістичність та жорстокість. Першою п'єсою був твір «Підірвані». Прожила вона не так багато, двадцять вісім років, покінчивши життя самогубством. Написала всього п'ять п'єс, які на сьогоднішній час стали популярними, мабуть, враховуючи сучасні тенденції та політичну ситуацію загалом у світі. Для України п'єса «Підірвані» звучить як-не-як доречно, незважаючи на те, що п'єса була написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Проте будь-які воєнні конфлікти несуть за собою однакові відбитки в історії, тож тематика даної п'єси практично відображає справжні події, які відбуваються зараз в Україні. Можливо, це і було однією із причин, чому дана п'єса була обрана для читання. Сюжет невизначений, місце дії – готель. Головні герої – журналіст у виконанні Олега Стефана з театру імені Леся Курбаса.
Ти думаєш, я хуйсос? Ну ти ж мене бачила. Як ти могла подумати?
Він не Він невпевнено показує на свій пеніс.
Настя Перець, студентка курсу Олега Стефана в ролі молодої дівчини із нестабільною психікою.
Ну припини!
Та солдат, якого виконує Ярослав Федорчук, актор театру імені Леся Курбаса.
Я! Издевайся! Город наш!
Одразу скажу, що п'єса вісімнадцять плюс, і будьте готові до відкритої жорстокості, неприхованого садизму, сексуальних домагань і грань між людськістю та тваринячим інстинктом.
Збуджувати мене, а потім примусити мастурбувати.
Я співчуваю.
Ну не жалій мене, Катя, ти не повинна трахатися зі мною через те, що я вмираю.
Текст дуже заплутаний, і він відображає більш якийсь сон, а не реальність. Ми маємо журналіста, який в очікуванні на власну смерть, але про це ми дізнаємося пізніше. До того ми стаємо свідками розмови двох коханців, причому незрозуміло, хто кого насправді любить. І чи взагалі любить.
Я й тебе люблю.
Хоча ти теж зі схильностями.
Згодом історія набирає більше зрозумілішого підтексту, адже загальний стан психозу пояснюється воєнними діями ззовні, бо всередині тексту появляється новий персонаж – солдат, який розкриває страшну правду про існування людини у світі війни. Тож наступні речі глядач, чи може читач, сприймає у світлі внутрішнього сприйняття героями війни. Незважаючи на розкриття політичних тем у виставі, власне, ґрунт воєнної тематики стає актуальним і накладається на будь-які сьогоденні реалії. Проте основним все ж таки посилом авторки є внутрішня боротьба з принципами, баченням світу, розумінням або ж несприйняттям його, врешті-решт психологічний стан персонажа перед смертю. Ось така от нелегка тематика. Режисером виступив драматург Павло Ар'є, читання п'єс якого я вже розглядала в попередніх випусках. Цього разу він не зраджує собі, тож очікувано очитці використано відеопроекції, які зображають стан, в якому знаходяться зараз головні герої. Або ж ілюструються ремарки авторки – вибух, дощ і тому подібні речі. До речі, сцени насильства зображалися через відеопроекцію, що було дуже доречно, адже дія сприймалася більше відсторонено, і це вказувало на жанр дії – читання, а не вистава. Незважаючи на те, що нове приміщення Драма.UA було у доремонтному стані, все ж таки було вдало використано сценічний простір, який підкреслював внутрішній загниваючий світ героїв. Єдине, що мене бентежило, це пістолет, який був прикріплений до землі. Він у п'єсі фігурує як важлива деталь дії, а от у сценічному читанні він просто лежить. Господи, Чехов вже перевернувся би в гробі. Мене цей пістолет бісив, але я так здогадуюсь, що це була така собі провокація проти глядачів, які звикли до очікуваних речей в театрі. Що ж, на днях Драма.UA організовує друге читання за п'єсою Малгожати Сікорської-Міщук. Господи, я її вимовила ім'я. Що серед них ім'я, я не знаю. Під назвою «Бургомістр». Тож, шукайте мене в театрі, а наразі все. Па-па!